Arena Breakout – безкоштовний вбивця Таркова, а її П К-версія – один з найкрутіших тактичних екстракт-шутерів дві тисячі двадцять четвертого року. Саме такі відгуки отримала ця гра вже сьогодні, хоча вона ще знаходиться в розробці та доступна тільки у ранньому доступі. Та чи варто в неї грати? Давайте розбиратись. Мобільний тактичний шутер від китайських розробників Arena Breakout в свій час став досить популярним. На фоні цього розробники вирішили переносити цей успіх і на інші платформи. Так з'явилася її П К-версія, про яку ми сьогодні і поговоримо. Основним конкурентом цієї гри є Escape from Tarkov від російських розробників, але вже сьогодні вона рве її по всім фронтам. І це гарна новина. Китайці вирішили не придумувати велосипед, а пішли своїм перевіреним шляхом. Взяли і скопіювали те, що працює і подобається гравцям. І схема не робити саму круту гру, а просто трохи краще конкурента, спрацювала. По-перше, арена безкоштовна, тому у неї набагато більші перспективи отримати високий онлайн. Так, в грі присутній донат, але він не впливає суттєво на gameplay, тому це не pay to win. По-друге, в арені прибрали весь душний контент, який є в конкурентів, тому є гра досить доступною для новачка. Спочатку вам може здатися, вона навіть занадто легкою на початкових рівнях, але не спішіть розслаблятися. Вам швиденько обріжуть крила, коли ви досягнете п'ятнадцятого рівня і почнете попадати на рейди проти навчених гравців. Інші переваги арени – хороша графіка, оптимізація, реєстрація влучань, інтерфейс та функції складу. В цілому вона є досить доступною для розуміння. Тут все зводиться до простого вибору. У вас є класи та кількість Х П, в залежності від яких поділяються шлеми та бронежилети. Є патрони, які теж мають класи пробиття та ураження. Зброя, яка має вертикальну та горизонтальну віддачу, точність та попадання при стрільбі від бедра. Ці всі характеристики покращуються додатковим еквіпом у вигляді ручок, прицілів, стволів, розгрузками, рюкзаками і так далі, які допомагають вам покращувати показники своєї зброї, броні та обсягу луту, який ви можете винести з рейду. Звичайно, є еквіп для збільшення вашої живучості, до якого можна віднести забрало, навушники, медицину, напої та їжу. Кастомізація та покращення зброї теж на високому рівні. Інтерфейс досить зручний та інформативний. Зібрання в рейд не займає багато часу, а якщо використовувати додаткові вкладки, то збиратись можна в рази швидше. Так само вам не потрібно запарюватись, які саме патрони чи еквіп підходять до вашої зброї. Все підсвічується при наведенні. З патронами теж легко розібратися. Тут вони поділяються на сміття, фіолетові, золоті та червоні. Найкращі і найбільш дорожчі – червоні, але найбільш часто використовують в рейдах фіолетові та золоті. Арена робить ставку на gameplay, а не на хардкорний реалізм. На карті вам відразу доступні найбільш небезпечні місця та виходи. Виходи поділяються на безкоштовні, платні, без рюкзаку чи за визначений ітем чи ключ. Також цікаво реалізована страховка та захист від ер ем те. Між членами команди речі тут передаються тільки на час рейду. Тобто, якщо вас вбили, то вам повернеться тільки те, що вам винесуть ваші тіммейти. Тому купувати речі на сторонніх сайтах абсолютно немає сенсу. З донатними речами аналогічно, якщо ви щось купили в донат-магазині, то ви це зможете успішно втратити при смерті в рейді. Виняток – це кейси, в яких можна покласти цінний лут. Кейс та лут з нього залишиться у вас навіть при смерті. Але не все тут так солодко. Як і в будь-якому безкоштовному шутері, тут присутні читери і наявний античіт та покарання від розробників ну ніяк не справляються з ними. В рамках раннього доступу їх ще не так багато, але це все може змінитися з релізом. На виправлення цієї проблеми нам залишається тільки надіятись, що розробникам вдасться реалізувати дієве рішення, як із захистом від ер ем те. То чи варто грати в цю гру? Скажу коротко. Так, адже якщо вам подобається екстракт шутери, то арена наразі найкраще рішення на ринку. Зараз вона недоступна в Steam, тому якщо ви хочете долучитися в ранній доступ, то це ви можете зробити через їхній офіційний сайт. Також при реєстрації ви не знайдете в переліку Україну, але це не стосується лише нашої країни, тому, скоріш за все, це буде виправлено на релізі. Реєструйтеся під іншою європейською країною, доступною для вас, та через саппорт змінюйте регіон на Україну. Якщо ви маєте свої думки стосовно цієї гри, то залишайте їх у коментарях. Також напишіть, чи буде вам цікаво, щоб я випускав гайди по ній. А на сьогодні це все. Не забудьте за підписку та лайк. До зустрічі!